Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Так, пасу я гусей і даю відповідь на запитання, на, на телефонний дзвінок, верніше. Ти продаєш кози з пасочком чи без? І чи з мотузком, чи з чим? Продаю кози без нічого. Купувала всі без нічого, як то кажуть, голі кози. І продаю голі кози. Ось. Бо людина хоче купити козу. І їй сказали, що приїжджай своїм пасочком, своїм мотузком, бо ми тобі не дамо. От таким чином вона вирішила до мене звернутися, спитати, як я купляю. О, всі купляла без пасочків, без мотузків. Ось так. Корову купляла одну чорну рабу яливку. Ось, то я її купляла, мені дали мотузок на ню. Хоча я приїхала зі своїм. Ми з Ігорем приїхали зі своїм мотузком. Стара бабця там продавала, вона худобою завідувала, молоді не лізли. Ось до худоби вона продавала. І вона дає мені мотузок, кажу, то я маю свій. Вона твій, то твій. Я даю на своєму, щоб тобі велося, щоб був толк. Кажу, ну, взагалі-то кажуть, що не можна. А вона, я собі кусок від того мотузка відрізала. Ось, щоб в мене велося і тобі, щоб було. Це була в мене корова супер. Ось я нею не могла натішитися. Що молока давала тридцять п'ять літрів. О, що жирне молоко було, що корова сама чистюля, красотуля, хвіст білий, красуня. Картинка, а не корова, коротше кажучи. Ось таке діло. Оце одну корову, яку я купляла з мотузком. Ось. Було мені таке, приїхала жінка до мене купляти, я не пам'ятаю, козу чи козеня, от не буду брехати. По-моєму, що козу. А може й козеня, я не буду спорити, бо не, не помню. І я її вивела без пасочка. А вона, а як так? А пасочок її де? Кажу, я без пасочка козу продаю. Кажу, я купляла всі кози без пасочків і продаю всі кози без пасочків. А я так брати не буду, я хочу з пасочком. Кажу, то й не треба, я за козу та й на подвір'я. Ні, вернися. Кажу, я не дуже печалюся. Ось, не хочете, не треба, я нікого не заставляю.
Ось таке діло. Так що, так кажу, як є, я продавала всі без пасочків. Ось, був мені такий один випадок. О, дощ почався, треба під аличу сховатися. Був такий мені один випадок, що ми купляли корову. Ось, і, і прийшли купляти. Ще година чи півтора було до того, щоб доїти. Ну, а це нам недалеко було її вести. Ось. І чоловік бере, сідає доїти. Я кажу, я собі вдома видою сама. А він ні, я корову продаю, я не молоко продаю. Я кажу, як це так, корову, а не молоко? Кажу, а на що мені корова без молока? Ну, я не продаю молока, я продаю корову. І що ви думаєте, ми купили ту корову. Ну, з неї толку не було. Вона молоко давала, жиру в неї зовсім не було. Не відбігувала. А, він ще хліба виніс з хати їй дав, він ще дав води їй напитися, щоб вона... Бо кажу, що ви робите? Щоб вона помнила, що її тут любили. Я кажу, то якщо ви її мені продаєте, то треба, щоб вона мене любила, а не вас. Так що ось таке то. Ось такі фокуси є. Ось. То так і стає корови, толку ніякого і не мала. Так що ось такі то справи. А так, а так. Весь час купляла всіх без мотузків, без нічого. І такі то справи. Ось, і продавала без мотузків. А ви розкажіть, будьте добрі, напишіть в коментарях, як ви рахуєте, чи правильно, чи неправильно. Продавати як. Ось так, що ось таке то. Як ви кажете. Ось такі то справи. Так більше, так більше ніц такого я не маю додати. Всякі люди є. Ось. По-різному. Лелека летить, не знаю, чи видно, видно. Нас дощ крапить.
Так що ось такі то справи. Такі то в мене були покупки. Є по-різному. Люди різні є, може й, може й щось і, і, як то кажуть, знають тому, як купляти, як продавати, не знаю. Те, що знала, те розказала. А, вона казала, бо я питалася старих людей в себе на вулиці там, то мені одна жінка казала, якщо купляєш, то треба купити з пасочком, щоб тебе велося. А якщо продаєш, то продавати без пасочка. Я кажу, ну то як так? Якщо ви хочете, то купити з пасочком. А якщо продати, то ви продавайте без пасочка. То як воно так? Вона каже, то я ж ото теж думаю, якось воно не так. Якщо купляти з пасочком, то й продавати. Кажу, ну так. Ось такі справи. Так що якось так воно. Ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і Божої опіки. Хай всіх все буде добре. Тільки хороших новин всім.